Всім привіт! Ми з України. 24 червня, 9 година ранку. Возив товаришу для оприскування воду, трьохкубову бочку. В принципі, можна сказати, без проблем. Трактор справився з задачею. І остановився біля участка поля із гречкою. Гул стоїть гарний. Починає вона зацвітати, бджілки вийшли на роботу. А то в нас теж затища було, взятку ніякого. Липа починає розцвітати. Потихеньку бджілка працює, ну а тут приємно. Перші цвіточки є, і бджілка пішла працювати. Так що, думаю, зупинюся, зніму. Отак ось гул, мабуть, чуть, як працюють бджілки. Це радує. І якась надія, що буде хоч у меду запах гречки. Такий є. Буквально 3 дня чи 2 дні, як почала гречка квітувати. І липка, собственно, в нашому регіоні чи в нашій місцевості теж почала виділяти. Ну, як холодно, то ні, звісно, а так приємно подивитися і почуть гул бджіл при збиранні меду. Отаке коротеньке. Вирішив зняти відео для пасічників. Так що бажаю всім, щоб було з чого бджілкам носити. І нам потім було що качати. Всім миру, добра і благополуччя. До нових зустрічей.